Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 9 серпня 2024 року. Ми з Володимиром Ісаєнко завітали до мого сусіда на його невеличкий виноградник і хотіли б вас би ознайомити з гібридною формою Бурдака Олександра Васильовича під назвою Індіана. В свій час я запропонував сусіду посадити цю гібридну форму, перш за все, за його смакові властивості. Він має мускат, жовтого кольору ягода, грони 800-1600 грамів, ягода крупна 15-25 грамів, сроки достигання 115-120 днів. Хрустяща консистенція м'якоті, ну і головне, ще раз повторюсь, з мускатом. Ягідка, ну, 25 грамів, це дуже великі показники, я б не погоджуюсь з цим. Ну, дивіться, в той же час, яка ловка, гарна ягідка. От позрізаю я, ми вам покажемо порівняння з п'ятачком. Зверніть увагу. Більше п'ятака. Вага в неї тут, ну, грамів 12 точно є. Ваги ми з собою не взяли. 12 точно є, а може і 15. Бо доволі така вага приємна на руки, відчувається, що вона не легенька. Скаштуйте, Володимире, і поділіться враженнями з приводу смакових властивостей. А я тим часом розріжу її. Кісточка вже почала набирати забарвлення темного кольору, тобто вона вже технічно спіла, не біологічно, а технічно. Споживати можна. Що ви скажете з приводу смаку?
Дуже смачна. Соковито-м'ясиста м'якоть, приємний смак, чуть-чуть чувствується мускат. От. Дуже смачна ягода. От.
Ось іншу взяв не таку величку. Якісь фруктові нотки. Ось Скуштуйте ще. Не то груші, не то такого дуже раннього, дуже, дуже спілого яблука. Ну якісь фруктові нотки є. Особливі такі, я такого ні в якому винограді не відчував.
Так, нотки є, по-перше, розкусуються з хрустом. От. І нотки є, не то груші, не то чуть-чуть меду. От. Смачна ягода, тут нічого не скажеш, ягода дуже смачна.
Професіонали-дегустатори повинні визначитися точно, що тут таке. Ну щось таке фруктове є. Хотів би зазначити, що це корневласний корінь, кущ. До того ж, це другий врожай на цьому кущі. В тому році були сигналочки невеличкі. А зараз, як ви бачите, вон яка потужна лоза, гарний врожай. Це одно плече, а там от разом з Юпітером друге плече. Тобто кілограмів 20 тут є точно. Я вважаю, що гарні показники по врожайності, по розміру ягоди, грони. Він достойний того, щоб вирощувати у себе на виноградники, а тим паче такі смакові властивості.
Так, ну тут я бачу, обрізка довга, да?
Ну,
Ну да, хто учитель, да.
я ж, як і у себе, так і сусідям, да, я і сусідям пропоную, ну я його сам же ще обрізаю тут, бо треба лоза мені. Пропоную робити довгу обрізку. До речі кажучи, що ще важливо сказати з приводу довгої обрізки з віддаленим звеном плодоношення. Газета «Юбілей Херсонського дачника», то есть Херсонський дачник, то сорт винограда Ключикова, а то Херсонський дачник. В ній було зазначено, що великий запас старої деревини зменшує ризики розтріскування ягоди. Тобто майте це на увазі.
Ну, тут другий врожай, і ягода ще не тріщала.
Там ще й дождів не було, але в той же час он, сусід підливаєте, ви зверніть увагу, земля волога, так що...
Ні, ну це в цьому році, а в прошлому. А, да. Тут таких різких коливань не буде. Ну, правильно. Агротехніка дуже вплив має великий. Ну, я дивлюся по рукавам, то тут плодоносящі пагони де-то на перших бруньках. Може, на другій, на третій.
Там на другій бруньці ось пагін, ось дивіться, яка грона. Там можна добратися і туди камерою.
Так що,
Там он друга брунічка, ось зараз я тут на рукав наступлю, ось друга брунічка. Ви бачите, ось. Деревина того року була зелена, залишилась вже як рукав, і ось же ж теж пішла плодова брунічка. О, з другої бруньки вон яка грона. Тут під кілограм є.
тобто середня обрізка, 4-8 тих самих бруньок, вічок, вона підходить повністю. Ну, а краще, звісно, довгу обрізку і кущ віяло з віддаленою зоною плодоношення, щоб був запас старої деревини. Чудова форма, достойна для вирощування, от, смачна, як бачите, високоврожайна. От, майже всі пагони, от я порожніх і не бачу. От, проходжу. От, тут довжина одного,
Тут відстань 3 метри. Ну тут вся площина заповнена.
відстань 3 метри, це в місті зі старим рукавом.
Ну, дивіться, як тут була зроблена обрізка. На дальньому фоні там 3 метри займає клубнічний. А на ближньому, ну так розташував сусід. Ну і обрізка ж, звісно, була так проведена. Ну, можна було використовувати так, щоб і на одній площині був один сорт, ну, на двох площинах був що той, що той сорт.
Один і той же.
Да, ну, по весні сусід розмістив таким чином, що одна площина займає клубнічний, а інша площина займає індіана. Тобто оце 3 метри тут повністю завантажено. Ну і там, а там 3 метри якраз так розташовано, що на двох плоскостях розташовано дві форми. Юпітер і Індіана.
Ну, 3 метри це повністю те саме з плодовою стрілкою, а сама плодова стрілка метрів півтора, мабуть.
Так, воно ж залишалося тут таким чином, щоб перекривало один одного. Не зовсім длинна була, не на 3 метри, а оце плодове звено було десь метра півтора.
Ну що ж, дякувати сусіду, що дозволив нам засняти це відео. Тобі, Олександр, що допомагаєш йому вирощувати такі чудові врожаї, шикарні врожаї. От. Дякую всім за перегляд, хто подивився до кінця. Не забувайте про подобайки, про підписки, щоб не пропустити нові відео. Поділитися цим відео з друзями чи в соціальних мережах. Всім здоров'я, щедрих врожаїв. Ну, щоб війна скоріше закінчилася в цьому році, наступило мирне небо, щоб ми могли займатися своєю улюбленою справою. От. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам, до побачення.